Сьогодні приїхала BMW 39 на заміну передньої підвіски. Він говорить, що був на сервісі, йому приговорили рульові тяги, рульові наконечники і рычаги. Два лівих і два правих. Тут є лівий, правий, лівий, правий. Я достав тільки на одну сторону. Я підняв на підйомник, і до заміни було тільки рульові наконечники і рульові тяги. І от всі рычаги йому вийшли на 693 злотих. Так як рычаги я віддам, то йому вийдуть тільки рульові тяги і рульові наконечники, і вийде йому 150 злотих. І якщо відмінусувати 500 злотих, тут 700, а йому вийде тільки 150. Тобто 500 злотих він зекономив на матеріалі, і 500 злотих мінімум він зекономив на роботі. Якщо він міняв би на тому сервісі, він би віддав би 700 злотих за матеріал, ну і плюс-мінус також він би віддав би за роботу. Так що так йому оцінили ремонт. А потрібно було тільки поміняти рульові наконечники і рульові тяги.